Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. Ну і в сьогоднішньому відеоролику у нас новий рік, нові досягнення. Будемо старатися виконувати заплановане. Ну і, звісно ж, знімати якісний контент і показувати його вам. В сьогоднішньому відеоролику хочу зробити розпилювальний стіл своїми руками, розпилювальний станок, циркулярка. Хочу зробити своїми руками, подивитися, як це в мене вийде, чи вийде воно взагалі. Ну, мені дуже цікаво та інтересно, як це все я виконаю. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Почнемо із самого головного героя, який буде в нашому відеоролику. Це інструмент, який буде кріпитися під наш стіл. Я думаю, ті, хто розуміють, вже знають, що це за інструмент. Ну і показую. Інструмент досить такий важкий і потужний. Ось така у нас дискова пилка від фірми Дніпро М. Звісно, вона не нова, замовляв БУ, ризикнув. Не знаю, чи повезло мені, чи не повезло, але так я замовляв собі електролобзик. До сих пор він працює, як ви могли бачити, як я над ним не знущався, все гарно та все справно в ньому. Ну і вирішив ризикнути з приводу цієї дискової пилки. Так, давайте пробіжимося швиденько по характеристикам, що і як. Значить, це у нас модель CS235IN. Номінальна потужність 2000 Вт, робоча потужність 2300 Вт і максимальна потужність це 2400 Вт. Кількість обертів за хвилину 4300, діаметр розпилювального диска 235 мм і діаметр посадкового отвора 30 мм. Глибина різання. У неї глибина різання виходить при 90 градусах 85 мм і при 45 градусах 60 мм. Ось так. Ну, будемо тренуватися, будемо дивитися та тестувати, що воно і як. Надіюся, він у нас не зламається. Ще забув розповісти, що це спеціальна паркетка, яка перевертається. Тобто ось вона ставляється на стіл і зажимається такими ось струбцинами. Ось так. Ну, ми будемо її прикручувати до стола. Ось так. Тому що так нею руками працювати, ну вона прям <laughs> важка, можна заморитися дуже швидко. Так, ну і давайте спробуємо, як він деренчить у нас. Зараз будемо дивитися.
Як масло ріже. Це то як масло. Мені дуже інтересно, як воно чи рівно буде різати, чи ні. Вообще. Так, зараз в якості теста тут у нас скільки міліметрів, а ну товщина. Ну, 80 міліметрів. І я оцей ось край стола мучався, мучався, вирівняти хотів. Ну, зараз не буде ніяких проблем з цим. Так. Поїхали. Тирса, звісно, летить страшне. Все. Столом у нас буде ось така тирсоплита. Вона старюча, з якихось меблів старих. Ну, вона дуже міцна, але є один нюанс в тому, що її повело. Стояла вона під стінкою і трішки зігнула. Зараз буду якось вирішувати цю проблему. Можливо, брусками якимись можна буде стягнути, попросверлювати отвори отак вздовж, один брусок, другий. І гаєчками з болтиками стягнути його дебело. І подивимося, чи воно буде рівно, чи ні. А так, в принципі, стіл би получився дуже гарний, воно таке слизьке, якраз досточки по них будуть, по цьому столі буде хорошо цей скользить. І так, значить, є в мене отака ось основа для моєї майбутньої циркулярки. Поклав я її вже на цю плиту. Зараз буду виміряти, не знаю, можливо, я її трішки обріжу, тому що вона занадто велика. Ну і ще хочеться, щоб вона поміщалася у двері, тому що літом на вулиці працювати можна буде ось так. Ну, небагато, звісно, відріжу, ну щось та відріжу. Зараз зроблю розмітку, що і як, і скільки його обрізати. Куди тут ці бруски тулить, щоб воно його хоч більш-менш вирівняло. Ой, не знаю. Ну, отак воно буде мати вигляд. Ось де отак. Під столом. Як вона буде кріпитися, я не знаю. Буду дивитися по ситуації. А взагалі надивився в інтернеті відеороликів. Варіантів повно. У мене буде один із самих простих варіантів. Не хочу я замудрюватися, тому що це так, чорновий варіант поки що на время, а можливо, в майбутньому замовлю собі Цю ламіноване ДВП з нього в основному роблять. І вже з нього будемо робити капітально. Ну, я думаю, і цей варіант буде непоганий. В общем, оця тирсоплита нікуди не годиться. Ну як, вона якісна, звісно, міцна. Але фух, вона крива і нічого я з нею не міг зробити. Залишав я на сутки отак от стягнуту її струбцинами, вуголком, але знявши одну сторону ту, все одно її вигнуло і, мені здається, з неї діла не буде. Не хочеться втрачати максимальний вильот диска, щоб можна було якнайбільше розпилювати. Тому знайшов я, в общем, альтернативу. У мене спочатку вечором в голові одне, потім лягаю спати, просинаюся зранку і вже в голові зовсім друге. Ну, мені здається, цей варіант буде набагато кращий. Зараз я розповім. Є в мене деяка альтернатива. Ось такі ось металеві пластини 6 мм. Вони, ну як, трішки прогинаються, але якщо наварити ще сюди дві розпорки якихось з уголків, то воно буде зовсім не прогинатися. І в мене є, я раніше купляв собі фанеру. Фанера 10 мм. Обично використовують для циркулярок 20 мм, так як у мене буде така желізна основа, то 10 мм вистачить, і ще я буду в плюсі, не витрачаючи на це зайві міліметри для вильота диску. Щоб не треба було там вифрезеровувати, щоб диск утоплювався і так далі. Тому в мене буде така альтернатива. Не знаю, як це в мене все вийде, але я думаю, з цим завданням я впораюсь і буде дуже класно. Ну, в принципі, як тестування, навчання, я думаю, зійде. Саме важке це буде виставити диск, щоб він стояв рівно. Під 90 градусів там, я думаю, проще буде, а отак от, щоб він не виляв, це вже буде поскладніше. Ну нічого, я з цим впораюсь. Так що працюємо далі. Зараз ми його будемо варити, приварювати, щоб зробити повністю цілу основу, щоб вона не хиталась, не болталась і була чітко по рівню. Вирівняв, виставив по рівню. Зараз буду прихвачувати ось оці ось вугли, для того, щоб ця вся основа стояла міцно, щоб можна було приварити сюди розпорки такі. Оцей ось отвір. Якраз десь отакий прямокутник залишу для п'ятки моєї пилки. А це ще заварю, у мене є такий 6-мм шинка. Може якось отак, а може вплотну все завариться, не знаю, подивимося.
Так, глядачі, потихеньку все у нас виходить. Значить, щоб не вело саму поверхню, коли приварюєш, ось отак от забиваю шайбочки. Отак. І прикладаю. Не просвічується, приварюю і якраз більш-менш воно виходить по рівню у мене. Бо я тільки що відрізав, приварював отак от без шайбочок, воно його взагалі повело отак от хвилями, непонятно як. І прийшлось відрізати і переробляти. Так, у нас отут лишається отвір. Вирішив отакою шинкою ще, вона теж 6 мм. І отак от привариться. І я думаю, упор буде. І там так же ж само. Буде класно. Завершив я із зварюванням. Ось така у нас основа получилася. Зробив як зміг. По крайній мірі, отут рівніше, чим ота тирсоплита. Все воно прилягає гарно. Є просвіти, звісно. Ну, вони незначні. Ось я його вже виніс. Це у нас десяточка, 10 мм. Зараз я покладу наверх і знизу відмічу, скільки мені потрібно, і буду відрізати. Для мене це самий оптимальний варіант. Можливо, щось роблю неправильно, пишіть в коментарях, але це малозатратний, тому що буду використовувати тільки, ну, саму поверхню 10-мм фанеру. Можливо, можна було б її склеїти удвічі, так би вийшло 20, але я не бачу в цьому сенсу, тому що основа прям міцна та металева. А там будемо дивитися і розбиратись, які я там помилки допустив. Ну, я думаю, що все буде гарно та красиво. Зараз прикладаю його Відмічаю і будемо засверлюватися та прикручувати, і дивитися, що з цього вийде. Ще забув розповісти, дуже багато я в інтернеті рився, дивився, як це все робиться. В основному роблять капітально із ламінована плита, ламіноване ДВП. Так як мені його треба небагато, дуже важко знайти такий обрізок. І знаходив я, звісно, обрізки, але один обрізок ніхто не хоче відправляти, відправляють такими партіями великими і так далі. А здоровий куплять, ну це там за 2000, тому я не бачу сенсу, як використати оце ось ДВП, що я купив, і подивитися, як воно буде. Запер я це все на стіл, тому що так як я тільки що робив, нереально відмітити правильно. А тут уже все, бачите, видно. Нічого, трошки потаскав, але відмічу все чітко. Відступи зроблю десь по 5 см від цієї плити. Прийдеться залазити на стіл, бо по-інакшому ніяк незручно. Поїхали. Відмітив, де буду сверлити отвори, виходить раз, два, три, чотири. По центру і там з краю. Надіюся, що не зламаю сверло, так як у мене сверло на 5 і болтики теж у мене на 5. І воно у мене одне, я вже два поламав. Ну нічого, будемо обережно і не спіша.
Perfect.
Ну що, глядачі, все у нас готово для пропилу. Зараз пропиляємо і подивимося. Потім, як пропиляємо, мабуть, ще треба пройтися фрезером, зробити трішки ширший отвір. Ось і все. Ну, я так думаю. Поїхали. Ну що ж, глядачі, прорізав я поверхню, отак воно красивенно виглядає. Ну, я вам скажу, навіть є паралельність якась. Тому що я хвилювався за це і отак, якщо вимірювати, то До цього краю однаково сантиметрів і до того краю однаково сантиметрів, тому що я думав, можливо, воно буде отак гулять. Не ідеально, є якісь там міліметри погрішностей, але для мене це взагалі не страшно. Як воно так рівно стало, це із-за того, що, бачите, плити, дві плити, ось одна, оця більша, і ота друга більша. Вони йшли як направляючі. Направляючі, і не треба було його виміряти, саму циркулярну пилу, воно як в пази стало, та і все. Є, звісно, я ж кажу, якісь там долі міліметри, але для мене це, та навіть і міліметри якісь, але для мене це не так уж і страшно. Подивимося, як воно буде в роботі. Мені ще тут залишилося зробити паралельний упор, отакий ось. Зараз подумаю, з чого я його зроблю. Сильно замудрювати я його не буду. Буде він кріпитися на струбцини поки що, а в майбутньому будемо вже тут і та, що якби лінієчка самоклеюча, будемо клеяти з однієї і з другої сторони, щоб вже було більш воно зручніше працювати. Ось так. Ну, зараз я знайду якийсь паралельний упор, тому що він повинен бути міцний, не прогинатися і так далі. Зараз якийсь брусок знайду. Ось. І спробуємо порозпускати планочки. І так, глядачі, знайшов я отакий ось брусок. Він, звісно, страшний, але він самий рівний, який я зміг знайти. Прям він, ну, взагалі не вертольотом, ніде нічого, рівненький. Зараз я його пошліфую і виміряю, і його будемо використовувати як паралельний упор. Так, глядачі, будемо зараз пробувати. Вирізав ось отакий тримач, ну і такий ось брусочок. Зараз ми попробуємо на планочки розпустити.
Начебто пиляє рівненько. Ось, не знаю, наскільки це рівненько. Є, звісно, хвильки. Можливо, це коли я отак от вів, десь вильнув або ще щось. Начебто держав все міцно, рука не тряслась, хоча було страшненько. Отак от прикладаєш, наче все рівненько та красиво. А коли отак от дивишся і прикладаєш лінійку, то є, я ж кажу, хвильки, просвіти. Не знаю, з чим це зв'язано, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, диск потрібно поміняти. Ну, в цілому мені подобається, але трішки страшнувато. Ну, мені здається, потрібно привикати до цього. Роботи тут, звісно, багато, що ще з ним можна зробити. Хочу замовити собі самоклеючу лінійку з однієї сторони і з другої, наклеїти для того, щоб було зручно регулювати ширину розпилювання. І саме головне, мені потрібна кнопка. Кнопка отут збоку, у мене її немає, десь буду замовляти. У випадок чого можна було коліном швиденько виключити циркулярку і все. Ось так. Ну, звісно ж, тут багато можна всяких приколів зробити. Навіть фрезер можна сюди встановити. Ще хочу зробити каретку спеціальну, щоб можна було торцювати. Ну, це вже для мене занадто складно, але буду вчитися, дивитися і практикуватися. Понятне діло, це не ідеальний варіант, так як я це робив перший раз, але в майбутньому буде щось перероблятися, десь щось вдосконалюватися. Ну, з часом, я ж кажу, досвіда трішечки буду набиратися. В цілому конструкція досить міцна. 10-мм лист фанери досить таки міцно тримається, ніде воно не вигинає, ніде нічого, прям вообще шикарно. Отак воно знизу виглядає. Все начебто гарно. А, і ще забув, глядачі. Отут я один болтик витягнув, тому що коли піднімаєш на повну пилку, якраз мотор упирався у цей болт, тому було прийнято рішення витягти його та і все. Ну, витяг, нічого страшного. Ну а наш відеоролик, глядачі, дійшов до кінця. Таке у нас сьогодні вийшло відео. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!